Юрію, ну, хотілося б дізнатися перші твої враження від роботи з новою командою. Чи подобається колектив, тренування і наша команда?
Враження чудові, колектив подобається. З перших днів команда прийняла добре. Працюємо, готуємося до чемпіонату.
Ну, вдалося тобі в попередніх спарингах двічі відзначатися голами. Чи можеш сказати, що вже є якась взаємодія з гравцями?
Ну, деяких гравців я знав, то більш-менш взаємодія появилась. Ну і ці, що голи, що я забив, додають впевненості в грі і буду пробувати більше забивати і частіше.
Ну, наскільки багато впевненості додають забиті м'ячі? Наскільки це важливо для форварда?
Ну, для форварда завжди в голи це саме головне, це його робота. Чим більше він забиває, тим він впевненіше себе почуває.
Наскільки це для тебе серйозний виклик, друга ліга чемпіонату України?
Ну, це для мене серйозний виклик, бо хочеться заіграти на професійному рівні, хочеться проявити себе. Так як я змалку хотів поіграти в великому футболі. Виклик серйозний, я готовий до нього.
Чи відчувається вже трошки налаштування команди на футбольну весну?
Ну, звичайно, є налаштування, готові боротися, може, і за призові місця. Ну, чемпіонат покаже, як ми себе підготуємо.